Добрий день, друзі! І так, сьогодні трошки розкажу про практику Джанма тара, так називаємо, або що таке Джанма Накшатра, ви вже знаєте. І як знайти свою накшатру народження в календарі, який ви вже бачили в, в Дрік Панчанді Київ дві тисячі двадцять два. Наприклад, сьогодні перше грудня, місяць зростає, дев'ятий місячний день йде, там написано, і накшатра Пурва Бхадрапада, вона йде до двох годин чотирнадцяти хвилин. Е, якщо у когось ця зірка народження є, є Пурва Бхадрапада є зіркою народження, це називається Наватара або Джанма тара. І, відповідно, це може давати, скажімо так, джанма народження, тобто це, скажімо так, деякі небезпе-, може давати небезпеку для здоров'я. Через те, в саме, в саме цей день, коли починається Пурва Бхадрапада і закінчується в цей час, треба робити мауну, тобто тримати, не говорити, не говорити, не контактувати ні з ким. Мауна – це не просто там ми не говоримо, а контактуємо, тобто нема, не має бути комунікації. Не показувати на, на пальцях і так далі. Тобто десь так уєдинитися. Якщо Пурвабхадра закінчується два чотирнадцять другого грудня і починається вона тридцятого листопада в, верніше, вона починається першого грудня в два сорок два. От, а закінчується, ще раз повторю, другого грудня в два чотирнадцять. Це є час, коли можна якраз, ну, наприклад, можна було б сьогодні поститися. Також, наприклад, якщо у когось джанма накшатра чи накшатра народження Уттара Бхадрапада, то другого грудня вона якраз буде йти цілий день до два п'ятнадцять третього грудня. Тобто, що, що робиться, яка практика? Практика мауни і практика повторення мантри, те, що ми з вами повторяємо. Ом Шрі Маха Ганапатая Намах. Ом Шрі Маха Ганапатая Намах. Мантру повторювати сто вісім разів. Взагалі, любі мантри, такі от, як одинадцята складова, це одинадцята складова мантра називається. Вона повторюється Шрі Ганешу і Шрі Ганеші Ганапатає, Гана. Ганеша Паті, Паті, батько всіх Патає, тобто і поклоніння Шрі Ганешу. Маха великий, намах поклон. І ом це завжди ставиться спочатку любої мантри. І відповідно, Коли починається ваша зірка народження, наприклад, як сьогодні в два часа ночі починається, почалася Пурва Бхадрапада, якщо у когось вона є, то ви можете, скажімо так, або на початку, ну, два часа ночі це тяжкувато робити, або на початку самого починаєте читати мантру сто вісім раз, або на протязі дня чи в кінці читається мантру сто вісім раз. Можна один раз прочитати, якщо йде ваша зірка народження, це називається Джанма тара. Тобто це не є благоприємна тара, не є благоприємний період, і це є небезпека для здоров'я, і взагалі це один момент, а другий, щоб себе прокачати, щоб, скажімо так, на, енергію збільшити, то дуже добре це от не витрачати енергію через слова, коли йде ваша джанма тара. Взагалі консультувати в цей день, якісь важливі справи робити, які, наприклад, там, не знаю, операції чи починання якісь, подорожі і так далі. Якщо будуть подорожі, то це може бути теж небезпека для здоров'я. Це джанма тара в будь-якій справі може дати таку небезпеку. Ну, все рівно, це якщо дивитися на починання. Через це ми робимо практику мауни. Якщо не можна мауни, то хоча б частково мауну в цей день робити, хоча б частково. Або якщо вже взагалі не можна, то там читати мантру Шрі Ганеші. сто вісім разів можна два по сто вісім чи три по сто вісім і так далі. Читати можна на пальцях, чи взяти спеціальні чотки, які можна, на яких читати. І я навчу на пальцях. Тобто ми беремо так, у нас є дванадцять фаланг, один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять. І також на цій руці теж дванадцять йде, да? От. Ну, ми беремо так, коли ми читаємо один раз, ми е, ставимо сюди палець на першу фалангу і другу. Ом Шрі Магаганапатая Намах, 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 Ом Шрі Магаганапатая Намах. І далі одночасно переставляємо. Ом Шрі Магаганапатая Намах, Ом Шрі Магаганапатая Намах. І так далі. Доходимо сюди, знову переставляємо. І доходимо сюди, і, і доходимо до останньої фаланги, це буде сто вісім. дванадцять на дев'ять буде сто вісім, бо тут раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. А тут дванадцять фаланг. дев'ять на дванадцять буде сто вісім. Так можна сидіти і повторя-, повторювати на двох руках. Можете подивитися, розібратися.
Можна без чоток повторяти, можна повторювати можна по-різному. Ця практика дуже добре. Взагалі, тоді, ще раз повторюсь, практика потрібна для того, щоб підвищити свій енергетичний потенціал, захистити своє здоров'я. Бо коли йде період вашої накшатри, а ви, ми вже з вами вичислили, коли він йде, ви вже можете знати час своєї накшатри, тоді ваше тіло, ваша енергетика більш вразливі. Через те нагружати своє тіло, енергетику, психологічний стан особливо вразливий. Бо це іменно місяць, планета місяць, вона е, заходить в цю зірку, скажімо так, це не в цю зірку, а в це сузір'я. І вона там десь там один день приблизно в цій зірці знаходиться. Ну, як бачили, от, наприклад, як ми бачили, якщо Пурва Бхадрапада, то вона сьогодні, першого грудня, почалася в два, дві години ночі сорок дві хвилини і виходить сьогодні ж, вірніше другого грудня виходить в дві години чотирнадцять хвилин, тобто сорок дві чотирнадцять, з двох до двох трошки менше, ніж, ніж доба, получається, ніж двадцять чотири години. Так що, ну от, приблизно добу стоїть місяць в одній, в одній зірці, і так він проходить двадцять сім зірок. Ми вже трошки це вчили, і це час, коли тіло дуже вразливе і так далі. Ну, ми ще це будемо розглядати. Зараз ми, це називається упая. Упая – це рекомендації. Вони робляться, як ви бачите, по календарю, тобто треба знати, коли йде ваша, ваша власна зірка народження. От, і вони роб-, і коли, і в який час вона йде. І, відповідно, треба знати, яку практику робити. І для чого ця практика робиться. Я вам розказав, в який час, яка зірка, і для чого це треба робити, і яку практику треба робити. От, притом, можете мати вибір, можете поститися, можете, хто поклоняється Шрі Ганешу, можна поклонятися Шрі Ганешу, але можна просто прочитати його мантру. Це такий момент, думаю, що поки достатньо. От, ви зробіть цю практику, на цій практиці базуються і йогічні вправи там і так далі. І цю практику потім можна буде давати і людям, але вам треба зробити цю практику, робити цю практику зараз деякий час. Ну, щоб передавати якусь практику, треба самим зробити її сто вісім разів. Щоб щось передати, треба зробити сто вісім разів. От, і особливо мантру і так далі. Ну, мантри треба отримати. Мантри можна отримати, деякі мантри нам відкриті, деякі мантри нам не відкриті, залежно кому і які мантри відкриваються, залежно від того, з якими божествами ми маємо зв'язок. Якщо є зв'язок з божествами, є, скажімо, ініціація в мантру, тобто нас гуру посвятив, або є якийсь духовний зв'язок, може з минулого життя є зв'язок, чи родовий зв'язок, чи ще якийсь зв'язок містичний з певним божеством. Там, якщо є зв'язок з Шрі Ганешою, то можна от, е, повторювати цю мантру. Як є зв'язок е, з, з Господом Шивою, можна Ом Намах Шивая і так далі. Тобто цей зв'язок, він через різні речі відчувається, але також можна отримати посвяту. Зараз е, ви теж будете, так сказати, свій зв'язок з Шрі Ганешою е, через мантру встановлювати. От, поспостерігайте, ведіть свій щоденник астролога і записуйте свої реалізації. У мене теж прохання, щоденник це ваш власний, ніхто його перевіряти не буде, це, це не домашнє завдання, але просто робіть записи. От. Ми з вами вже дві практики робили, робимо. Одна це Екадаші, вона буде, до речі, от третього, якщо я не помиляюся, Екадаші. Теж в календарі можна подивитися, якого Екадаші, да, Гуруваюр Екадаші третього грудня і дев'ятнадцятого грудня будуть Екадаші. В календаріку я спеціально на місяць роблю, можете передивлятися, там є такі благоприємні, неблагоприємні дні, от, коли Екадаші і так далі. Ми з вами постились в Екадаші, читали мантру Шрі Ганешу, але це, як ви бачите, загальний день. Він має свою силу, він дає теж величезну силу. А тут іменно конкретно вже день направлений на вас. Для того, щоб покра... він покращує карму, бо Джанма Накшатра – це саме основна накшатра, зберігає енергію, і це, оскільки ментальна енергія, вона розтікається, скажімо так, в різні другі сфери. Так що це досить важливий такий елемент. Робіть і записуйте, і діліться, в мене теж прохання, діліться в групі своїми реалізаціями. Після того, як ви пройдете свою накшатру, поділіться. Це наша групова робота, так що ділитися можна своїми реалізаціями.